Зіпелор при болю в горлі.
Мене звати Дарина Шадурська, мені 21 рік, я зі Львова. Я працюю барменом в пабі в центрі Львова. Мені дуже подобається працювати барменом. Більше не те, що саме робота барменом, а люди, яких ти зустрічаєш. До нас в бар приходять дуже багато іноземців. Дуже часто вони мені кажуть: блін, я так люблю Україну, Львів, Київ. Українці дуже гостинна нація, сильна нація, що ми 100% переможемо. Це дуже насправді приємно чути. Дуже. Навіть іноді на роботі я дістаю гітару, сідаю, щось набринькую, наспівую. До мене підходять відвідувачі, просять таку-таку пісню. Якщо я її знаю, звичайно, я її співаю. Людям дуже подобається. Там хлопають, <laughs> підспівують дуже часто. Я хочу, щоб мій голос почув світ, і я дуже хочу подорожувати, зустрічати людей, які мене якось, можливо, впізнають. О, так це ж та з голосу, вроді би. <laughs> Так що я готова.
Вітаю вас.
Ну все, до перегляду «Голосу країни» готова.
Che confusione, sarà perché ti amo, è un'emozione che cresce piano piano, stringimi forte e stammi più vicino, se ci sto bene sarà perché ti amo, io canto il ritmo di dolce tu respiro, è primavera, sarà perché ti amo, cade una stella, ma dimmi dove siamo, che te ne frega, sarà perché ti amo, e vola, vola, si sa, sempre più in alto si va, e vola, vola con me, il mondo è matto perché se l'amore non c'è, basta una sola canzone per far confusione, voglio dentro di te, ma dopo tutto, che cosa c'è di strano? È una canzone, sarà perché ti amo, se cade il mondo, allora ci spostiamo, se cade il mondo, almeno noi ci amiamo, stringimi forte e stammi più vicino.
È così bello che non mi sembra vero. Se il mondo è matto, che cosa c'è di strano? Matto per matto, almeno noi ci amiamo. Sarà perché ti amo. Sarà perché ti amo.
Вау!
Дякую.
Вау, яка! О!
Дякую.
А дивіться, як ви підняли зал! Будь ласка, представтеся, як вас звати, звідки ви?
Мене звати Даша, мені 21 рік, я з міста Львів.
Так, Даша, а чим ви займаєтеся в житті?
Я працюю барменом і іноді вуличний музикант.
Вуличний музикант.
Так.
Слухайте, і ви співаєте цю пісню на вулиці, я так розумію.
Час від часу, так.
Ви насправді класно виконали пісню. Все було чудово, ви круто проявили вокал, але це така пісня, мені здається, яка не до кінця розкриває вас. Я вас не знаю, да? Але відчувається у вас енергія, відчуває, тим більше ви вуличний музикант. І я вважаю, що вибір пісні – це теж дуже важливо. Має бути меч між піснею і тим, хто її виконує. Ви прекрасно виступили, ви прекрасно виглядаєте.
Дякую.
Радий з вами познайомитися. Але мене це не качнуло настільки, щоб от я натиснув.
Ви дуже смілива, що, як на мене, що ви обрали таку пісню, але трохи не додавили емоційно.
Враховуючи те, що ви ще, ну, дійсно юна особистість, все ще попереду у вас. У вас все вийде. Будьте впевнені в цьому.
Добре, дякую. Дякую.
Дякуємо.
Гарного дня.
Гарного дня!
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Давай будемо аплодувати їй. Вона все-таки на наші оплески і оплески глядачів точно заслужила. Іди до нас, сонце. Іди, ми тебе обнімемо. Засмутилася, було видно.
Трошечки засмутилася.
Так, звичайно.
Це складно, але рівень учасників дуже високий.
Так, високий дуже.
Отак.